Даний розклад для тих, хто опинився в ситуації якогось тупіка. Щось не дає спокою, не знає, що робити далі. А варіант на три позиції. Вибирайте, будь ласка, каблучку і будемо роздивлятися три позиції. А якщо це не ваша ситуація, тоді цей розклад не для вас. Тому спочатку я буду по кожній каблучці дивитись, що за ситуація, а, а далі вже що з нею робити, куди йти. Так, переходимо до першої каблучки. Хто вибрав каблучку номер один? Дивимось, яка у вас ситуація, що загнала вас в даний стан. Угу. А, настрій ваш на нулі. Ну, тут, можливо, хтось, хто вибрав першу каблучку, може бути трошечки в депресивному стані, нічого не радує, ніхто не радує. Взагалі, якось я тут не бачу настрою. З чим це пов'язано? Боже, ще й луна. Ну, дуже багато думок. А, скоріш за всього, ну, більш за всього, по-перше, негативних думок. По-друге, а, хтось занадто сильно згадує минуле або не може вирішити якусь а, ситуацію, яка для нього являється як таємниця. А, ну, це ті випадки, коли а, ми чогось не знаємо, а, брак інформації, або ми думаємо, що людина якась поряд з нами нам щось не договарює, або щось від нас скриває. Ну, тут можуть попастися люди, які м, про якісь своїх, там, наприклад, близьких думає, що там є або якась зрада, або щось не говорять, Взагалі якісь переживання про близьких. Можливо, хтось в думках згадує минулу якусь сварку, розмову, де не змогли договоритися. В думках я б сказала так, треба було зробити те, а я не зробила. Ну, якесь таке, але все рівно тут, тут ситуація все йде в голові і чогось, е, якась ситуація з минулого або якась розмова не дає вам спокою. Чому? Так. А не дає спокою, тому що ви все ж таки... Тут більш за всього першу позицію вибрали ті, ті люди, якісь були, в яких були суперечки з якимось, з їхнім коханим. Не змогли домовились, розсталися, або взагалі не отримали кохання, якого очікували. Тут, скоріш за всього, можуть бути люди, які розсталися. Але думки про минуле не дають спокою. І відносини якби закінчилися, але не закінчилися в вашій голові. Бо в вашій голові все рівно йдуть думки, що треба було зробити по-іншому. Треба було не, те не казати. А можливо, можна ще виправити. Можливо, ще можна бути разом. Ви, ви, ви не відпустили ці відносини, цю ситуацію. Якщо це не кохання, тобто, тобто це не відносини з коханим, то це ситуація, коли ви взагалі не відпустили якусь там подію, якщо це пов'язано з роботою, ну, то якось йдуть з, з переживання, що не так зробили. Але все рівно мені тут йде більше інформація, що перший варіант, скоріш за всього, вибрали люди, які дуже багато думають про минулі відносини. Вони, ви з ними ще не розсталися. Все завершилося по факту, але не в вашій голові. Що вам робити?
Ну, тут, звісно, можливо, такий совет трошечки банальний, але вам треба дати собі шанс на щось нове. І в даному випадку вам краще б себе зосередити не на відносинах, а на самореалізації. На, як би не банально це не звучало, на заробітку грошей. Вам взагалі треба трошечки, вам треба знайти, тут ще є, є ще й такий варіант, що вам треба знайти опору під ногами. Зараз вашої опори під ногами нема. Можливо, ви е, з цією людиною, з якою ви закінчили відносини, ви будували в думках своє майбутнє. А так як відносин більше нема, ви не знаєте, як далі будувати своє майбутнє, тому що все будувалося поряд з цією людиною. Як ви будете жити, де ви будете робити, взагалі всі плани на життя будувалися поряд з цією людиною. А тепер вам треба це поряд з собою, без цієї людини. Тобто вам треба знайти опору на житті, опору взагалі в житті у собі, не розраховуючи на цю людину. Вам треба землю під ногами відчувати, так? Ем, якусь базу побудувати. Ну, тут взагалі більш іде якби як а, про саморозвиток, робота над собою. Але все, все, які б не будували плани, ви, ви повинні зараз а, все централізувати поряд з собою, навколо себе, без цієї людини. Можливо, комусь тут дуже важко ці плани зараз будувати, ну, тому що ви не знаєте. Тому і оця ситуація тупікова, хто вибрав перший варіант, тому що а, як хотілося, не збулося з цією людиною, і плани ви нові ще не побудували. А вам треба почати вже без цієї людини. Не намагатися будувати ще десь в думках, думати, що ви зможете з цією людиною будувати майбутнє. Можливо, ще щось і вийде. Я не можу сказати сто відсотків. Але це покаже час. На даний момент життя Вам в його, в свою картинку майбутнього не треба вписувати. Вам треба будувати, як ви бачите себе, свої досягнення, свої успіхи, свої якісь справи, але це вони тільки поряд з вами. Так, переходимо на, до другого варіанту. Хто вибрав другу каблучку? Що у вас за ситуація тупікова? А от на другий варіант, опять тут, бачите, і карта тут у нас. На друг, на другий варіант прийшли тут якраз більш питання фінансового характеру. А, або гроші великі потратили, або загубили велику кількість грошей. Можливо, не туди вкладені гроші. А, ну, як сказати, як говорять часто, прогоріли. Невдале якесь е, розподіл, невдалий розподіл грошей і не отримали те, що бажали, купили не те, що треба, вклались туди, куди не треба. Можливо, взагалі комусь е, гроші дали взайми, а не потрібно було, і гроші вам ці не віддають. Тобто якась така ситуація, що е, були вкладені гроші або згублені, і це не дає вам спокою. Тут також, опять-таки, впадають такі думки, опять-таки тупік, сидите і думаєте, треба було так не робити, туди не вкладувати, це не робити. Знов, знов ситуація занадто багато, як і в першому варіанті, думайте про те, на що я це зробив. От на що я це зробив. До речі, ще може бути ситуація, що вас хтось обманув. І тут може бути питання довіри, на, на що я цій людині довірилася. Так, що з цим робити всім?
Ну, так я вам можу сказати. От зараз не час якось активно діяти. Не намагайтеся зараз виправити а, якнай, якнайшвидше ситуацію. Тобто у вас зараз можуть бути якісь такі ідеї, срочні. Так, ну якщо я зараз тут, тут перепозичу, у того візьму, е, можливо, я тут ще тут віддільний магазин ще один відкрию, а, а може я запущу нову лінію тут е, виробництва мила, або, а, а, а може, а може, а може, і ви в даній ситуації е, вам треба трошечки зупинитися. Бо ви можете зараз намагатися швиденько зам'яти ту, ту ситуацію з, з грошима і зробити ще, ще гірше. Не намагайтеся зараз швиденько все виріз, відрізати, все переробити. Не на, бо велика ймовірність, що більше наламаєте е, грошей. Ви можете чогось не знати. І е, у цій великій швидкості е, зробити із-за цього гірше. І що ж вам тоді порадять карти робити? Ну, по-перше, вам треба а, трошечки перевірити свої взаємовідносини з людьми. Кому можна довіряти, кому ні. Я б не радила зараз дуже прислухатися до різних а, якихось таких фінансових порад або до людей, які а, вам щось а, будуть намагатися щось запропонувати, як вирішити цю фінансову ситуацію. Ну, наприклад, ви взяли кредит, і вам зараз запропонують ще взяти новий кредит, щоб закрити той. І таке може бути. Так, ще раз, що ж вам тоді робити? Щось у вас тут, вам не дають руху. А, таке враження, що вас просять, щоб ви трошечки почекали. Почекали. Якось так карти всі йдуть, а, нічого не роби, не намагайся ні в кого нічого просити.
Якось рух вам обмежують. Так, а що ще ж робити вам? М. Ну, тут такі всі карти, <laughs> знаєте, якби вам треба змиритися з ситуацією. Що сталося, то вже сталося. Можливо, якщо це у вас дуже такий сильно емоці... емоціональну біль надало, можливо, вам треба її пережити. А, тому що хто от в такій якійсь ситуації, хто по другому варіанту став, ем, ця ситуація дана вам не просто так. Ви повинні її пережити, переплакати, на самоті з собою, зрозуміти щось. Тобто ця ситуація йде як, як така, як трансформаційна, для того, щоб ви взагалі переглянули все своє життя. Не намагайтеся зараз щось швидко виправити. Я б радила вам пошукати істинну причину в своєму серці, навіщо вам було, був потрібен такий фінансовий ризик. І там будуть усі корені проблеми. Чому ви так фінансово полетіли, чому ви так, чого ви так сильно хотіли здобути а, оцим фінансовим а, ризиком? Так, переходимо до третього варіанту. Хто вибрав третій варіант? Що це у вас за тупікова ситуація, що ви не знаєте, що робити? Тут карти летять, летять карти. Тут наче і людина, зараз витягнемо, побачимо. А тут хтось не може всидіти на місці. А щось так карти полетіли такі, що ви взагалі не знаєте, куди йти. От загубились. Сидіти там, де ви зараз сидите, вам некомфортно. Ну, наче є якісь блага. Ну, може, там і гроші, може, у когось емоції, ну, скажімо так, є, є, одні блага дуже добре, але вам некомфортно, тому що вам чогось не вистачає там. Не, а чого вам там не вистачає? Що ви там не можете всидіти? А тут такі грошей не вистачає.
Знаєте, тут, можливо, то, ту ситуацію, цю, а, цей варіант, цю каблучку могли вибрати е, ці, у кого проблеми на роботі, або не, не то, що проблеми, а думки, що я тут роблю. Некомфортно на цьому робочому місці. І щось вас е, тримає. Ну, можливо, колектив хороший, ще щось там, плюшки якісь від компанії. А от заробляти вам все рівно б хотілося більше. Тут ще може бути не тільки про заробіток, а тут ще якось ви свої цінності можете не ощущати. Тобто в душі а, не вистачає вам а, ще якогось, можливо, перериву. Самі не можете а, рад, радіти плодам своєї праці. Хм. Якось ой, дурно наче себе почуваєте, чи вас обманюють, не додають вам. І оце таке сидите, наче і уходити з роботи не з цієї не хочеться, або з цієї місця взагалі, ну, в як... місця, в якому ви, можливо, часто, якщо ви не працюєте, в якому ви часто знаходитесь. Але не можете. От і дурним почуваєте, щось якоїсь цінності нема, можливо, грошей нема, ось, але щось вас тримає. Що вас тримає на цій роботі? Чи в, ці, в цьому місці, що ви з цього місця не можете зрухатись? І так, тут все ж таки карта емоцій. Ну, тут, до речі, якщо <laughs> тут ситуація на відносини, то ви тут не почуваєте себе цінною в відносинах. Багато сумнівів стосовно людини, яка поряд з вами. Але це або закоханість в цю людину, або якісь емоції, які вона вам надає, вони вас тримають. Тобто це місце, де ви знаходитесь, ви тримаєтесь там тільки на емоціях. Більш нічого ви не отримуєте, а вам хочеться більше. Можливо, ви десь в себе в душі розумієте, що не може бути це тільки на якихось емоціях.
Вам дали конфетку, пряник, як говорять, ви порадувались, а то, що вам після цього ще тут а, ремня дадуть, ну це ж, це, звісно, не нравиться, але за цього пряника буду терпіти. Такий же смачний пряник. То, що потім двадцять раз ремня ще на гречку поставила, то таке. Головне, цей пряник. Так, і що вам це робити? Боже, тут якась... А, тут дійсно може бути пов'язане з роботою, але і з відносинами ситуація. Але тут ситуація залежностей. Залежностей. О, так. Із-за цього пряника ви, ви, ви залежите від цього пряника, від цієї конфети, цукерочки. Так що вам робити? Ну, тут треба прийти до себе, по-перше, що зрозуміти, що пряник – це, звісно, хорошо, але все рівно ви не будете щасливі. Зрештою, решт, ви взагалі можете загубити саму себе. Чим далі буде ситуація йти, ви загубите самі себе. В якийсь момент вам уже і цей пряник буде не в радість. Вам треба зрозуміти, що ваша цілісність, ваш комфорт в різних сферах, він повинен бути цілісний. Тобто ви повинні не тільки пряник отримувати, а ще й квіточку, а ще й копієчку. Ви достойні набагато більшого, а ви вхопились за цей пряник. У вас повинно бути, от як оця імператриця сидить на своєму троні, ви достойні сидіти на троні в іншому місці. Не на стільці, отут такому дерев'яному, а на гарному троні з подушечками. Так? М'якенькому.
Оце ваше, не оце. Ви не повинні хвататися от за цей кубок і от тільки і за нього тут триматися. Тому що врешті-врешт ви, ви загубите і його, якщо будете залишатися в цій ситуації. Вам треба сюди. Згадати себе, якою ви можете бути, чи яким ви можете бути. І йти до цього. Не думайте, що щас, що е, ситуація тут щас, е, о, зміниться і крім пряника з'явиться ще й квіточка. Не з'явиться, воно так і буде продовжуватися. Якщо ви не будете нічого робити і сидіти просто чекати, нічого не зміниться. Тут якраз варіант, що треба а, йти до своєї гармонії в різних сферах життя, а не триматися за якийсь пряник. Дякую всім.